Доброго дня! Сьогодні буде відео про зберігання хризантеми мультифлора у зимній період. Ось для макету взяла таку свою квітку, хризантему, для прикладу, яка вже відквітнула. Це ранній сорт, помаранчевий, дуже гарний. Кущ невеликий, тому що пізно висаджений живець. Пізно я його придбала, висадила. Ну, він мені був і неважливий в цьому році, більше на наступний період сезон він потрібний, тому мені це було неважливо. Ще раз це говорить про те, що чим раніше ми візьмемо живець, будемо його вирощувати, тим буде кращий у нас кущ. Так, ну, сьогодні не про те. Що робити, коли хризантема відквітнула? Все, що я буду говорити, це лише мій власний досвід, нікому його не нав'язую, просто хочу поділитися з тим, що роблю я. Ось коли вона вже в такому стані, ось відквітнула, що я беру? Беру ножниці. Сьогодні вітер знову буде, мабуть, знову погано чути. І обстригаю її. Ось буду і стригти, і знімати. Ось таку. Покажу, до якого стану це потрібно зробити. Думаю, так буде достатньо. Це вона пересаджена з ґрунту, тому я її заглибила трохи багато. Ну, ось бачите, тут видно, що один саджанець із одного ростка вона дає таку масу квіток. Що тепер? Оце все листя прибираю. Ну, що тут не потрібне таке? Очищаємо. Обчистила. І ми ж розуміємо, що на наступний рік нам важливий корінь, для того, щоб ми взяли з нього посадковий матеріал. Тому для того, щоб корінь почував себе добре, я проливаю фунгіцидами цю землю. Ну, я буду проливати фундазолом, такий препарат. По інструкції там він, цей препарат від всіх, від багатьох дуже хвороб грибкових, від кореневих гнилей, від фузаріозу дуже добрий препарат. Ну, якщо його використовувати правильно. Це може бути також Енергодар. Ось це аналог Previcur Energy, більш імпортного препарату, більш дорогого, а це наш український, він дешевший препарат. Ось можна фітоспорином, ну, в кого що є, по бажанню пролить. Це було б краще. Ну, не можу сказати, що я завжди це робила раніше, а зараз, коли мені потрібно, ну, якіснішу маточну рослину отримати, тому я буду проливати. Після цього, як я її пролию, я її відставлю, і вона буде стояти десь у мене просто на вулиці до морозів. Коли вже температура знизиться, я перенесу її в холодне місце. Дивіться, коли я почала займатися мультифлорою, перший рік я взяла ось цю ємність, ну не ось цю, в відрі, висадила з землі в відро і винесла все в підвал. І вийшло так, що я не подумала про температуру, підвал у нас теплий, хоч світла там і немає, але там більша температура, чим потрібно. І десь, ну, туди десь в січні місяці вона почала пуста, пускати паростки хризантему, такі вона, ось дивіться, це один кущик, він його не буде, він ось сюди буде все з оцих країв пускати від коріння молоді пагони такі. І коли, ну це так як вийшло в мене, вони почали лізти, світла немає, вони такі тоненькі, світлі і неякісні. Ну, це було, прийшлося її швидко виносити з підвала, десь в світле місце, і це було дуже мені, ну, не до вподоби. Тому це був такий мій урок. Більше я в підвал хризантему не зносю. Зараз вона там стоїть, таке підсобне приміщення, там є вікна, туди проходить світло і там не топиться, але від, одна стіна йде від будинку, тому вона прогрівається. І в нашу зиму, коли зараз не холодні зими, воно там все чудово стоїть.
От, ми ж, хризантема повинна відпочивати. Вона не повинна рости круглий рік. Вона повинна відпочивати, щоб дати гарний пагони на наступний рік. Тому я її прикриваю чорним матеріалом, ну, щоб було темно, наче їй. А потім, коли бачу, що йдуть ростки, починають рости, я знімаю і заношу у будівлю, туди, де я працюю із хризантемою. Там вона нарощує вегетативну масу, з якої я стригаю і вкорінюю хризантему. От. Ну, це те, що роблю, те, що мені потрібно. Якщо вам не потрібно, ви повинні поставити в холодне, сухе місце. Якщо у вас підвал холодний і сухий, туди буде добре їй стояти. Потім можна ж, знову ж таки, можна оставляти його в світлому місці, але знов таки, щоб це було холодне місце. От, ну, десь нуль п'ять, отак. Вона там буде саме краще себе почувати. Ну, раніше старі такі види хризантем виносили в погріб, ми, і вони там якось зимували, виносили. Ну, не знаю, зараз, здається, так не робиться. От, тому два таких варіанти можна <clears throat> в темне приміщення, холодне, і можна в світле приміщення. Тільки ж знов світло, там, де світло, там температура повинна бути низька зовсім, не мороз, але чуть-чуть тільки вище нуля, щоб вона не росла, не вегетувала. Тому що це їй не потрібно, в неї повинен бути період спокою. Ну, ліпше за все, це, мабуть, буде холодне і темне місце. Знов десь так до восьми градусів тепла, щоб від нуля до восьми вона собі спокійно буде там відпочивати. Ось, якщо ви будете цілу зиму брати живці, можливо, вам треба для розмноження, то це може бути і любе місце світле. Ну, так люди роблять, тепличники так деякі працюють. Я бачила у відео, вони просто в теплицях стоять круглий сезон, вони просто беруть молодий посадковий матеріал, і цей корінь їм не важливий, тому можна і так. Ось це про те, якщо ви будете зберігати, викопувати хризантему із ґрунту і заносити в будівлю.
Нагадую, холодно, темно або більш холодно, тоді можна світло. І по можливості проливаємо препаратами знов-таки, ось Енергодар або Превікурм Енерджі, Фундазол, фітоспорин, в мене його зараз немає. Ось така техніка, нічого складного. Ну, ось, а далі трошки про те, як, що робити з хризантемою, яка лишається в ґрунті. Ось червона хризантема теж рі, раннього сроку квітування. Вона теж вже відквітувала, вона тут ось у ґрунті. Що я буду робити? Це нічого не буду робити. Ось так вона в мене лишається. Якщо буде сніг, присипаємо снігом. Ну, зараз такі зими, що снігу немає, тому лишаємо так. Ось оцей каркас останеться, воно засохне і останеться, і це буде, ну, якби прикривати корінь від холоду. Ніколи не лишаю е, обрізану хризантему. І зараз такі зими, що, ну, особисто в мене вся мультифлора перезимувала в землі. Ну, але ж якщо ви хочете точно, ну, бути впевнені в тому, що вона перезимує, звісно, лучше, краще викопати і перенести в дім. Але хочу сказати, що не обов'язково всю переносити, ви можете викопати якийсь кущ один, якщо у вас два подібних, занести кудись на землю, один оставити в ґрунті, побачите тим самим, що буде. Звісно, по весні, як вийдуть пагони наверх, їх потрібно розсадити, щоб хризантема була в нас гарною. Ну ось такі мої поради. Кому це якось стало потрібним, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, будемо вирощувати хризантему.